Аня стояла серед своєї просторої кухні, опершись руками об стіл. Як він міг, повторювала вона про себе. Сьогодні її перестріла Марина, його колишня. Вона дала Ані докази, що чоловік зраджував з нею вже після їхнього весілля. Сусідка Лідія, котра сиділа навпроти, беззвучно зітхнула і мовчала. Слова тут були зайвими. Історія Анни була їй відома до дрібниць, навіть поради боялась давати. Чоловік Анни, Сергій, був якраз у відрядженні. Та треба тепер розібратися, що там за поїздки по роботі, коли він на таке здатний, можливо, десь в коханки зависає. Я ж йому довіряла, як сама собі, плакалася Аня. Вона добре знала, як Сергій тішився їхніми сімейними вечорами, коли вони разом з донькою Яриною пекли пиріжки, коли сиділи на кухні і просто пили чай, розмовляючи про дрібниці. Невже так можна прикидатися? Телефонувати йому не хотіла, боялася, що буде брехати. За два дні має повернутися, от тоді й поговоримо. А зараз, щоб часу не гаяти, вона почала пакувати його речі. Нехай йде туди, де йому добре. Я такого ставлення до себе не терпітиму. Наступного дня зателефонував чоловік, ніби нічого й не трапилося. Перепитував за доньку, все як зазвичай. Аня, як і задумала, теж нічого не говорила. А по його поверненню підготувала валіза із його речами. «Ти що, кудись зібралася?» – запитав чоловік. Він мріяв прийняти душ з дороги і відіспатись. «Це ти зібрався подалі з моїх очей», – нервово повідомила йому дружина. «Мені Марина все розповіла. Я тебе більше не тримаю. Забирайся». Чоловік, бачачи, що розмови спокійної не буде, вийшов з квартири і по дорозі зателефонував тещі. «Ви випадково не знаєте, що трапилося в мою відсутність?» І коротко виклав їхню розмову з дружиною. «Не знаю», – відповіла та. «Приїжджай, поговоримо». Зять жінці подобався, і їй не дуже вірилося, що він зможе щось утнути. «Може, я спочатку душ прийму?» – звернувся він до тещі. А то дружина, не пояснивши, виставила мене за двері. Ольга Степанівна готувала сніданок і тим часом зателефонувала доньці. Аня відразу запротестувала. «Ти що, приютила зрадника?» «Не гарячкуй, поясни, що могло статися за такий короткий період», – заспокоювала її мати. І донька виклала все як на духу, про колишню його Марину та про їхні підозри. Ольга Степанівна слухала доньку уважно, не перебиваючи. Аня виговорилася до сліз, після чого мати тихенько мовила.
Доню, а ти впевнена, що це не чергова провокація? Колишні жінки іноді не можуть змиритися, що їхнє місце зайняв хтось інший. Приїдь до мене, поговоримо спокійно. Сергій зараз душ приймає, а я з ним толком не розмовляла. Аня в розпачі погодилася. Через півгодини вона вже сиділа в мами на кухні. Сергій вийшов із ванної, свіжий, змучений, з виразом обличчя людини, яка взагалі не розуміє, що відбувається. Аня, що сталося? Яке ще все розповіла Марина? Спокійно почав він. Може, поясниш, у чому мене звинувачують? Вона показала мені скріни листувань, де ти їй пишеш, я сумую, не забувай, я поруч. А головне – фото з ресторану. Ви сидите за столиком, і ти її за руку тримаєш. Це було через місяць після нашого весілля. Я не божевільна, Сергію. Аня нервово стиснула кулаки. Сергій помовчав і витяг телефон. Пам'ятаєш, я минулого року допомагав Марині з роботою. Вона втратила контракт і просила зустрітися. Я навіть тобі про це говорив. Ми зустрілися у кафе на людях. Я пояснив, що наші стосунки у минулому, що я люблю свою дружину і сім'ю. Вона тоді розплакалася, я просто взяв її за руку, щоб заспокоїти. Мабуть, хтось із подруг це сфотографував. А потім вона вирішила використати цей знімок, коли зрозуміла, що я до неї не повернусь. А скріни листування. Голос Ані тремтів. Я тобі покажу свої месенджери. От шукай хоч цілий вечір. Жодного сумую я їй не писав. Вона могла це підробити. Зараз є такі програми, що можна зліпити листування з ким завгодно. Ольга Степанівна уважно спостерігала за молодими. Аню, ти ж знаєш, як Сергій завжди тримає слово. Може, треба поговорити зі знайомими Марини? Я б на твоєму місці спершу перевірила цю інформацію, а не валізи забирала, запропонувала мама. Аня, втомлена від сумнівів, погодилася. Наступного дня вони зустрілися з однією з Марининих подруг, Іриною. Та давно знала про Маринині підступи і, не вагаючись, розповіла все. Вона сама вам заздрила, Аню. Казала, що Сергій не може забути її, і що вона це доведе. Вона навіть ті фотографії спеціально готувала, щоб підкинути вам. Я вже втомилася її слухати, тому й розповідаю вам це. Аня сиділа зблідніла. Сергій міцно стис її руку. Вибач, що не повірила одразу, шепотіла вона, не стримуючи сліз. Я радий, що ти дізналася правду, відповів чоловік. Я люблю вас з Яринкою понад усе.
Ввечері вони сиділи на кухні всією родиною, пили чай з маминим пирогом. Яринка весело розповідала про свій день у садочку, а Сергій, обійнявши Аню, дивився на неї поглядом людини, яка ніколи більше не дозволить сумнівам отруїти їхнє життя. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.